Ізраїль вторгся у Ліван після майже двох тижнів ракетних атак і ліквідації лідера та одного із засновників бойового угрупування Хезболи Хасана Насрали у Бейруті. першого жовтня на півдні Лівану армія оборони Ізраїлю розпочала обмежену наземну операцію. Це так звані рейди проти об'єктів та інфраструктури угрупування Хезболла. Тож у випуску розкажемо основне, що про це відомо. Спочатку коротко нагадаю, що це за організація Хезболла та чому Ізраїль їх атакує. Отже, Хезболла – це бойове угрупування у Лівані, і вони союзники Хамасу. Після атаки Хамасу на Ізраїль у жовтні минулого року Хезболла почала атакувати Ізраїль, але з іншої сторони, на півночі. Хезболлу також підтримує Іран. Отже, напередодні наземної операції в Лівані армія оборони Ізраїлю кілька тижнів нарощувала свою присутність вздовж північного кордону Ізраїлю, передислокувала туди окремі підрозділи, які раніше воювали в Газі, пише Сі Ен Ен. Мету атак на об'єкти Хезболи керівництво Ізраїлю коментувало неодноразово напередодні. Це повернення жителів Ізраїлю до їхніх домівок уздовж ліванського кордону. Близько шістдесяти тисяч ізраїльтян були змушені покинути свої будинки через ракетні обстріли Хезболи.
Ізраїль не воює з Ліваном по факту, воює з цією політико-релігійно-військовою організацією, яка називається Хезболла, яка представляє шиїтську громаду Лівану, яка має там значну підтримку з боку Ірану, наприклад. Ця Хезболла, вона захопила Ліван зсередини фактично. Тепер вони там керують, навіть якщо не займають керівних посад. От, е, і знищити Хезболлу буде надзвичайно важко.
І це ще не повномасштабне вторгнення на півдні Лівану. Про це повідомили раніше Сі Ен Ен їхніх три джерела. Разом з тим, в Лівані перебувають миротворчі сили ООН. тридцятого вересня ізраїльські військові поінформували їх про намір здійснити обмежене наземне вторгнення до Лівану. Йдеться у заяві тимчасових сил ООН у Лівані. Миротворчі сили залишаються на позиціях і у разі крайньої необхідності можуть втрутитися в ситуацію. Адже перетин кордону з Ліваном вважають порушенням ліванського суверенітету та територіальної цілісності. Миротворчі сили закликали сторони припинити ескалацію, йдеться у заяві. І щодо цивільних у Лівані. В результаті масованих авіаударів на півдні Бейрута загинули не тільки низка лідерів Хезболи, зруйновані і цивільні будинки та цілі квартали в густонаселених районах. Після авіаударів гинули цивільні, серед них діти. Міністерство охорони здоров'я Лівану заявляє про щонайменше тисячу загиблих. Близько одного мільйона людей стали вимушеними переселенцями по всій країні. Військове керівництво Ізраїлю заявляє, що попереджає ліванців про атаки. Також повідомляють, що будь-хто, хто перебуває в безпосередній близькості від членів Хезболи, їхніх об'єктів або бойової техніки, також ризикує своїм життям. І заявили, що будь-який будинок, який використовується Хезболою у військових цілях, стане мішенню. Ізраїльські військові також закликали жителів більше двадцяти міст на півдні Лівану негайно евакуюватися.
Про це у мережі X повідомив речник армії оборони Ізраїлю. І напередодні наземної операції Суспільне поспілкувалося з мешканцями різних ліванських міст. Люди розповіли, що справді перед ударами отримують попередження.
Йде повідомлення, щось у, у другі часа, в другій ночі, так, що ми будемо бити по там, е, якого там по пунктах, так, показують карти, що тут будуть нанесені авіаудари, дається людям, скажімо так, можливість виїхати. Але е, це друга часа ночі, е, через десять хвилин вже починаються авіаудари.
Хоча Ліван начебто, ну так, подумати, мав би бути забезпечений якимись такими справами, укриттями, там, бомбосховищами, але е, е, тут такої системи немає. Е, можливо, те, що це гір... гори, Ліван сам по собі це гірська країна, тобто ландшафт нерівний, і вона сама складається з каменю. Е, е, і в кожному будинку є якесь місце, де можна, ну, знайти дві стіни, там, чи якийсь погреб, чи щось таке, е, як це сказати, воно блоки каменю складені, і тому е, плюс те, що люди пережили двадцять років війни, і у них уже такого страху немає. От у ліванці. Вони звикли кожен день, як би мовити, кожен день вони можуть вмерти.
Поки не зрозуміло, скільки триватиме операція. Офіційні особи Ізраїлю заявляють, що довгострокової окупації не буде, але Сі Ен Ен нагадує про багаторічну окупацію Ізраїлем південного Лівану, яка почалася в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, також із місії, заявленої як короткотривала. Хезболла продовжує відповідати на атаки Ізраїлю. першого жовтня угрупування ракетами обстріляли центральну частину Ізраїлю. Двоє людей отримали поранення, повідомляють ізраїльські ЗМІ. І напередодні обмеженої операції на території Лівану міністри оборони США та Ізраїлю обговорили ситуацію. Очільник Пентагону Ллойд Остін підтримав право Ізраїлю на самооборону. А от європейці закликають Ізраїль припинити наземні рейди на півдні Лівану, щоб уникнути ескалації конфлікту. Наприклад, про це заявив у вівторок журналістам міністр закордонних справ Іспанії. Україна також висловилася щодо загострення ситуації в Лівані. В Ем Зе Ес стурбовані, що Ізраїль розпочав сухопутну операцію та засуджують ракетні обстріли Ізраїлю з боку Хезболи. І Україна також занепокоєна кількістю біженців у Лівані та виступила за дотримання норм міжнародного гуманітарного права. Закликали сторони і до стриманості, щоб не розпочалася масштабна регіональна війна. Мирний та процвітаючий Ліван є запорукою стабільності усіх країн Близького Сходу. Так підсумували власну заяву в Міністерстві закордонних справ України. Чи стежите ви за протистоянням Хезболи та Ізраїлю? Що думаєте про заяву Ем Зе Ес України? Ваші думки пишіть в коментарях під цим відео.